Панове, мої вітання. Сьогодні і ще кілька наступних уроків ми присвятимо розгляду практичних прикладів дробово-раціональних. Для того, щоб просто їх використати, оці всі 8 властивостей, які ми розбирали на кілька занять раніше, і як вони всі застосовуються разом з формулами скороченого множення. А тому продовжуємо розгляд. Продовжуємо, панове. Отже, панове, приступимо далі до розгляду дробово-раціональних виразів, трішки десь складніших, десь трішки цікавіших. Перший. 1 третя відняти одиниця на А, помножити А квадрат, додати 3а, додати 9 знаменнику А в кубі, відняти 27. Дорівнює. Дорівнює. В перших дужках зведемо до спільного знаменника. Перший дріб домножаємо на а, другий на 3. Спільний знаменник 3а. В чисельнику а відняти 3 при множенні ми отримаємо. Помножити, помножити. Зверніть увагу, будь ласка, на чисельник другого дробу. Ні в якому випадку не подумайте, що це є формула скороченого множення квадрат суми. В нас має бути подвоєний добуток. А в нас є тут тільки 3а, мало би бути для квадрату суму 6а. А тому звернемо увагу краще на знаменничок. Це є різниця кубів. 27 – це є 3 в кубі. Розпишемо це як різницю кубів і розкладемо а відняти 3, а квадрат, додати 3а, додати 9. По формулі різниці кубів. Чисельнику а квадрат, додати 3а, додати 9. Як бачите, недурно було цей вираз а квадрат плюс 3а плюс 9, ми його просто скорочуємо трішки. І відповідно а мінус 3 і а мінус 3 в результаті отримаємо. Одиниця розділити на 3а. 1 розділити на 3а. Далі, панове, наступний приклад номер 2. 7 розділити на х відняти 3, відняти х відняти 3, помножити на 3 відняти х, розділити на х квадрат, додати 8х, додати 16.
В першій дужці, панове, захована підводна міна, можна так сказати. Тому що в нас є вираз мінус х і мінус 3. Якщо ви хочете домножати це на х мінус 3 разом, нам необхідно записати це в вигляді відняти х плюс 3. Чому? Тому що при розкритті дужок ми отримаємо мінус х мінус 3. Або це домножати окремо х і окремо 3, враховуючи їхні мінуси, на х мінус 3 для зведення до спільного знаменника. І той, і той варіанти є правдиві і приведуть до однакового результату мінус 3, х мінус 3. Отримаємо знаменник спільний х мінус 3, чисельник 7, відняти х квадрат, відняти, точніше додати 3х, тому що мінус, відняти 3х і додати 9. І додати 9. Помножити. Мінус винесемо за дужки, х мінус 3 в чисельнику. Знаменнику скористаємось формулою скороченого множення, квадрат суми х додати 4 до квадрату. Х мінус 3, х мінус 3 можна скоротити. Порахуємо, що у нас буде в чисельнику. Мінус х квадрат. 3х, 3х скорочуються між собою і додати 16. Знаменничок х плюс 4 в дужках до квадрату. І не забуваймо, будь ласка, про мінус, який ми винесли в другому дробі в чисельнику. Цей мінус буде в нас перед дробом. Перед дробом. І ми його зараз і використаємо відразу. Ми можемо записати чисельник як х квадрат відняти 16, знаменник х плюс 4 до квадрату. І тепер чисельник розкладемо як різниця квадратів. Будемо мати х мінус 4, х плюс 4, знаменник х плюс 4 в дужках до квадрату. І, як ви бачите, можна легко скоротити х додати 4. Отримаємо відповідь х мінус 4 розділити на х додати 4. Наступний приклад, панове. Відкриваємо дужку. А відняти чисельник 2а мінус 4, знаменник а плюс 6. Закрити дужку, помножити а квадрат відняти 36, знаменник а квадрат додати 2а і додати до цього виразу 12 розділене на а.
Зрозуміло, що для початку нам необхідно буде перше порахувати, що в нас буде в дужках, помножити на дріб, дріб на дріб у нас тут вийде, скоротити, що можна, а тоді вже в кінці додати 12 поділити на а. Почнемо з дужки. Дорівнює. Домножимо а на а плюс 6. Так як це є одиничка, множимо на 1. Будемо мати а квадрат, додати 6а, відняти 2а і додати 4. Знаменнику а плюс 6. Помножити. Розпишемо різницю квадратів а мінус 6 помножити на а плюс 6. Знаменнику винесемо а за дужки. Будемо мати а помножити на а плюс 2. І в кінці додати 12 розділити на а. 6а мінус 2а це буде 4а. А плюс 6 помножити, нехай буде а мінус 6 помножити на а плюс 6, розділити на а, а плюс 2, плюс 12 розділити на а. В першому чисельнику за формулою скороченого множення це є квадрат суми. А додати 2 в дужках до квадрату. А тут можна відразу взяти а плюс 6 скоротити. Будемо мати помножити на а мінус 6 в знаменнику а помножити на а плюс 2. І відповідно а плюс 2, а плюс 2 можна трішки скоротити. Скоротити. Отримаємо, і ще додати в нас є 12 розділити на а. Отримаємо а плюс 2 помножити на а мінус 6, розділити на а, додати 12 розділити на а. Зважаючи, що в знаменнику в першому, другому дробі в нас а, тобто знаменник спільний, запишемо в одному а. Перемножимо дужки, отримаємо а квадрат, відняти 6а, додати 2а, відняти 12 і додати 12. Відповідно, 12 мінус 12 скоротиться. Отримаємо а квадрат відняти 4а. Знаменнику а. Винесемо в чисельнику а за дужки.
А відняти 4 розділити на А. І тепер А і А скорочуються. І підсумково це дорівнює А відняти 4. Підсумкова, панове, відповідь. Наступний приклад, панове. Номер 4. 2х розділити на х квадрат відняти 1. Розділити 1 розділити на х квадрат плюс 2х плюс 1. Відняти 1 розділити 1 мінус х квадрат. Закрити дужку. Зрозуміло, що перед тим, як ділити на дужку, необхідно звести в дужках дріб до спільного дробу, до спільного знаменника. Для цього спочатку скористаємось формулами скороченого множення 2х поділити на х квадрат мінус 1 без змін, розділити. І тут в знаменнику у нас є квадрат суми х плюс 1 до квадрату. В другому знаменнику, перепрошую, ми розкладемо 1 мінус х помножити на 1 плюс х. Дорівнює. Перший дріб в нас без змін. Ми його просто так і переписуємо. Розділити. А тут запишемо спільний знаменник. Спільний знаменник буде в нас складатися 1 додати х в дужках до квадрату помножити на 1 мінус х. Відповідно, перший дріб ми домножимо на 1 мінус х, а другий дріб домножимо на 1 плюс х. І отримаємо 1 мінус х мінус 1 мінус х. Дорівнює. 2х розділити на х квадрат мінус 1. І переведемо ділення на дріб відразу на множення на дріб, обернений до даного. Тобто цей знаменничок у нас запишеться в чисельнику. 1 плюс х до квадрату помножити на 1 мінус х. Знаменнику 1 мінус 1 – 0, буде просто мінус 2х. Дорівнює.
Легко бачити, що ось цей вираз ми можемо записати як 1 додати х в дужках помножити на 1 мінус х квадрат. Тому що 1 плюс х на 1 мінус х – це є різниця квадратів. І тоді ми можемо скоротити 1 мінус х квадрат і х квадрат мінус 1, поставивши перед результатом мінус. Мінус – це все одно, що мінус винести за дужки. Ми ставимо перед дробом кінцевим. Тут 2х, 2х скорочуємо. В знаменнику залишиться мінус 1, а в чисельнику 1 додати х. Тепер скоротимо мінус на мінус, нас дає завжди плюс. Отримаємо підсумково х плюс 1. Просто х плюс 1. І ще один приклад. П'ятий в цьому уроці. 10n квадрат розділити на 3 плюс 2n, відняти 5n, дужки, розділити, дріб, знаменнику 8n в кубі додати 27, в чисельнику 20n в кубі, відняти 30n квадрат і додати 45n. Приступимо, як завжди, в перших дужечках ми зведемо до спільного знаменника, домноживши 5n на 3 плюс 2n. 3 плюс 2n. Запишемо, що ми будемо мати. 10n квадрат відняти 15n і <clears throat> відняти 10n квадрат. Знаменнику 3 плюс 2n. Розділити. В чисельнику винесемо, напевно, 5n за дужки. 5n. В дужках буде 4n квадрат, відняти 6n і додати 9. І додати 9. Знаменничок розпишемо як суму кубів. 8n в кубі додати 27 ми можемо записати, я окремо тут запишу, у вигляді 2n в дужках до кубу, додати 3 в дужках, без дужок до кубу. Ось. І тепер ми це розпишемо згідно формули суми кубів, формули скороченого множення. Будемо мати 2n плюс 3 Дужка 2n до квадрату, відняти 2n помножити на 3 і додати 3 в квадраті. Легко бачити, що в знаменнику ми отримаємо 4n квадрат відняти 6n плюс 9, тобто дужку, яка є в нас в чисельнику. Ми їх просто скоротимо. В першому дробі в чисельнику ми можемо скоротити 10n квадрат відняти 10n квадрат. Залишиться мінус 15n поділити на 3 плюс 2n. Помножити в чисельнику 2n плюс 3 ми перевертаємо дріб згідно властивостей ділення дробів, а в знаменнику 5n. 3 плюс 2n, 2n плюс 3 скорочуємо. І тут скорочуємо на 5n. В чисельнику залишиться просто 3. Дорівнює мінус 3. Підсумково таке просте число з такого величезного виразу. Але так зазвичай і виходить, тому що приклади складаються з відповіді до початку, ускладненнями. Це маленький секрет. Ну що, панове, на сьогодні достатньо. Будуть невеличкі уроки для того, щоб ви їх могли проглянути і взяти основне більше, скажімо так, інформації в короткому уроці засвоюється, ніж в довгому. Наступні уроки будуть ще цікавіші. А тому підписуйтесь на наш канал, не забувайте, будь ласка, писати коментарі, лайкати нас, бо ми хороші. Наразі всього хорошого.